Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся, чарівна Наталія Березникова, співзасновник компанії Natelle Beauty, співвласник мережі салонів естетик тіла та виробництва косметологічного обладнання. Наталя, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати.
Навзаєм.
Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні з нами. Нам дуже приємно, що ви прийшли до нас, щоб розповісти про ту незвичайну подію, яка й колись відбулась, так? І ми наразі зробимо таку маленьку таємничку, так? Але ж будемо говорити і про ваше чудове виробництво, і про мережу ваших салонів, і взагалі про те, як вам це вдалося підняти. Перш за все, перше запитання, взагалі, як ви прийшли до світу краси, з чого все починалося?
Наш бренд почав свою історію з виробництва антицелюлітної косметики, котру дівчата придбали для себе додому. Ми виробляли тоді 5 позицій, це було 2 скраби, 2 обгортання та антицелюлітне масло. І з цього все почалося, з цього був народжений бренд Natelle спочатку Cosmetics, потім Beauty.
І таке інше, так.
І тепер ми ростемо.
Ну, зараз я називаю холдингом, ви вважаєте, що ви ще не холдинг, хоча, ну, справжній холдинг, на мій погляд.
<laughs>
А чому гарні жінки завжди намагаються подарувати красу іншим?
Це величезне задоволення розуміти, що ти кожен день робиш чуть щасливішими кожну жінку, яка приходить до нас. І це такі емоції, котрі ти не можеш не переживати ще раз і ще раз.
Так, і це найвища нагорода бачити щастя в очах ваших клієнток. Хоча клієнтками їх назвати, язик не повертається, це вже ваші друзі, так?
А так, це наша родина.
<laughs> Родина, 100%. Як ви знайшли одна одну з вашою чудовою партнеркою?
Ми з Марією не були знайомі до моменту створення косметики. Я була знайома з її чоловіком, і якось ми зустрілися на автозаправці, розговорилися, і я сказала, що в мене є ідея випустити власну косметику. І він сказав: слухай, у мене дружина хоче почати свій бізнес, давайте я вас познайомлю, і ви обговорите це. І ось так ми познайомились, і зараз ми є коли дружба переростає у партнерство, а є коли партнерство переросло в дуже міцну дружбу, і ми вже, коли обговорюємо якісь нові бізнес-ідеї, ми розуміємо, що усе своє наступне життя ми будемо йти разом.
Чудово, отже, це був щасливий випадок.
Так.
Чудово. Ви одна одну дуже доповнюєте. Яким чином?
Так, ми доповнюємо одна одну, тому що ми зовсім різні. Я більш технічна людина, я виконую всі задачі, котрі такі технічні. Підібрати обладнання нове у лінійку, навчання працівників, майстрів, масажистів. Тобто я знаю всі процедури, я працювала сама у кушетці і біля кушетки, і я розумію всі етапи цього, і я навчаю всіх дівчат.
Всі тонкощі, так.
Так, і також я навчаю наших клієнтів працювати на обладнанні, яке вони у нас придбали. А Маша, вона в мене креатив, це наша запальничка, всі реклама, креативи, це все її задача. Тобто задача Маші привести клієнта у студію, а моя задача, щоб він з нами залишився і залишився максимально задоволений.
Ви знаєте, такий чудний тандем ваш, щасливий тандем. Ми дуже раді, що саме у нашому місті ваш тандем відбувся, так? І це привело до того, що ви наразі займаєтеся своїм особистим нашим виробництвом обладнання для корекції фігури.
Так. Так.
Ось давайте докладніше, як вам вдалося підняти таку махіну.
Ми, коли відкрили свій перший салон у Дніпрі, ми зіткнулися з проблемою, що обладнання, на якому ми працювали, воно було не дуже якісним. І воно підводило нас, наших клієнтів, тому ми вирішили спробувати створити свій апарат, на якому ми будемо працювати. І так вийшло, що у нас такий сімейний бізнес, тобто батько Маші, він збирає ці апарати, саму електрику. Мій чоловік виготовляє всі пластикові деталі, які потрібні для виробництва даного апарату, а ми з Машею їх <laughs> добре продаємо.
Реалізуєте. Слухайте, ну це просто дивовижна подія, дійсно. Адже ви розумієте, що ваші прилади в жодному сенсі не уступають європейським зразкам. Як вам це вдалося?
Так, ми зробили такий апарат, котрий коштує невеликі кошти для цієї ніші, і котрий повністю задовольняє всі потреби як для майстра, як для власника студії, так і для клієнта. Вони дають дуже добрі результати.
Хтось хоче наворочені розумні якісь прилади, так, які самі себе там вмикають, самі там щось визначають.
Так, хтось... Так, так.
А для когось дуже важливо, щоб в процесі було б все ж таки присутність майстра, його майстерність і досвід.
Майстер виграє максимальну роль, і тому наші апарати, вони більш механічні, тобто в нас там не їздять ролики самі по собі і так далі.
100%.
В нас дуже важливо вивчити правильну техніку роботи, і згідно з цією, якщо ви будете дотримуватися техніки, то у вас будуть результати.
То, скажіть мені, будь ласка, так академічно продумав все до дрібниць, починаючи від навчання, закінчуючи, ну просто ось спочатку ви берете людину, так, яка хоче з нуля почати такий бізнес, так, і ви її вчите на всіх, покроково ведете, то що це юридичне оформлення. Ось розкажіть про це.
Так. Ми насамперед мережа студій. І ми маємо досвід, котрий ми потім передаємо. Ми не просто продали обладнання і роби з ним, що хочеш. Ні. Ми повністю ведемо людину, ми даємо, у нас є онлайн-курс записаний, у нас там є 10 блоків, починаючи від підбору меблів у вашу студію, підбору студії, підбору меблів, підбору обладнання, налаштування реклами в Інстаграмі і так далі. Тому ми завжди дуже відкриті до наших клієнтів, партнерів, тому ми ведемо покроково так.
Це, знаєте, як ремонт під ключ є, так? Так, за всіма там, так, з меблями, за всіма.
Так, а це бізнес під ключ.
Ось у вас просто бізнес під ключ, до того ж достатньо бюджетний, так?
Ну, так, да.
Ось, наприклад, хтось хоче хоча б почати з одного там приладу чи з двох. Це досяжно навіть пересічної такої середньої людини.
Так, це дуже досяжно. Є апарати, які коштують там, ну, 20 тисяч гривень, наприклад. Тобто він так, це маленький, це старт, а потім ви вже будете розвиватися. Але такі апарати є, і вони є в наявності, їх можна замовляти.
Ви відкрили вже не один салон. Ваші салони функціонують і в Запоріжжі, і в Києві, і в Дніпрі, так?
Так.
Це мережа салонів. Тобто, зробивши це один раз, а ви вже не один раз це зробили, ви можете навчити будь-кого зробити, пройти той ж самий шлях і досягти таких же успіхів будь-кого.
Так. У нас ще є студія у Болгарії. Тобто ми вже зараз виходимо на європейський ринок, і наразі це наша основна ціль на цей рік – вийти і закріпитися з обладнанням на європейському ринку.
Не вкрадуть вашу ідею? Ви запатентували?
Ну, ми запатентували, але є люди, які, наприклад, купили у нас обладнання, почали працювати, потім створили своє.
Намагаються.
Це нормально. Це нормально. Тому що кожен, ну, Є така фраза дуже гарна: не дивитися на людину, не заздрити так її результатам, тому що ти не знаєш, де ти будеш через 3, 10, 15 років. Скільки вони йшли до того, що вони зараз мають, так? І через цей час де будеш ти. Тому ми не дивимося на те, що там нас намагаються копіювати. Це вибір кожного.
Якщо вас копіюють, то ви впереди. А вони давайте вже так говорити, так, і це дуже важливо.
Так, звісно, так, так.
Але ж все ж таки джерело перше, джерело, воно важливо. Тому все одно треба звертатися до вас, бо це починалося з вас. І краще вас ніхто не скаже, не навчить.
Так.
Отже, хто може стати вашим замовником?
У нас дуже велика цільова аудиторія. Це можуть бути жінки, які зараз знаходяться в декреті і не знають, чим їм займатися далі. Це можуть бути майстри вже діючі, як косметологи, масажисти, будь-хто, майстри з лазерної епіляції і так далі. І дівчата, які вже працюють і хочуть розширити свої послуги, асортимент.
Розширити.
Це можуть бути люди, які думають, куди їм вкласти кошти. Це дуже вигідне направлення і дуже часто інвестують саме у б'юті.
Отже, любі друзі, ви все чули. Ви бачите телефони на своїх екранах, також бачите ссилочки на соцмережі. Додавайтеся, будь ласка, до сторінок, завжди будете отримувати дуже важливу, дуже цікаву, дуже корисну інформацію. Обов'язково. І, безумовно, записуйтеся до чудових фахівців корекції фігури мережі салонів Natelle Beauty. Скажіть, будь ласка, чому у вас такі дивовижні результати все ж таки? Ось дійсно, чим вони продиктовані? Саме ось таким комплексним підхідом? Чи ось розкажіть ваш підхід?
Якщо ми кажемо про корекцію фігури, важливо розуміти, що немає пігулки, яка все вилікує. Ні. Ми завжди кажемо про те, що потрібно підходити комплексно до цього питання. Це можуть бути і масажі, і як лімфодренажні, так і локальні процедури можуть бути. Тобто, коли людина попадає в наш салон, вона вже знайомиться зі своїм майстром, і він, так скажемо, прописує курс лікування.
Давайте без ложної скромності. У чому перевага? Все ж таки, ми частково вже відповіли. Тут перевага, як то кажуть, на обличчя, так? Але ж давайте ще раз акцентуємо увагу, у чому перевага та особливості саме виробництва вашого обладнання.
Ну, по-перше, це те, що даний апарат ми розробляли для себе, і ми урахували в ньому усі можливі недоліки, які могли би бути. Тому цей апарат дуже швидко окуповується, починає приносити кошти і На етапі його експлуатації він не потребує великої кількості коштів, щоб в нього вкладали. Тобто він і коштує адекватних коштів, і ще потім, коли ви вже на ньому працюєте, вам не потрібно по тисячі, 2-3 тисячі доларів вкладати в обслуговування за 3 місяці.
На обслуговування. Так. А купається за який термін? Дивовижно. Це не існує таких цифр ніде.
При середній заповняємості студії це буде 3 місяці.
Дивовижно. Добре. Можна сказати, що люди, які хочуть, цікавляться цим питанням, можуть до вас звертатися і онлайн, і телефонувати, і домовлятися про зустріч, ви все розкажете, розповісте, все буде добре. Тобто найважливіше зробити перший крок. Порадьте, будь ласка, саме тим дівчатам, жінкам, не тільки, і чоловікам також, які давно мріють, але ж все ж не наважуються зробити перший крок.
Я рекомендую не боятися ризикувати, тому що поки у нас є страх і ми нічого не робимо, це набагато гірше, аніж зробити, і якщо в тебе щось не вийде. Краще ризикувати і щось робити.
Ну, ваш досвід і ваш приклад на очі, так як то кажуть, так? Скажіть, будь ласка, як ви відновлюєтеся? У вас такі навантаження, а ви так гарно виглядаєте. Що ви робите?
По-перше, це спорт, це дисципліна. Спорт, я ходжу до зали і там 2-3 рази на тиждень я обов'язково ходжу до себе на процедури, на масажі, на ендосферу, там можна так кайфанути, поспати. <laughs> Ось. Або на обгортання, теж годинку відпочиваєш від всього.
Дивовижно.
І також, ну, оточення, друзі, сім'я. В мене двоє діток, так.
І всі підтримують. У вас двоє діточок.
Да, в мене двійнята дівчата.
Дивовижно, просто дивовижно. Я знаю, що ви з Машею робите собі такі відпусточки маленькі впродовж тижня, так?
Так, ми домовляємося, що сьогодні у неї вихідний і ніхто її не чіпає, а потім у мене. <laughs> Так. Ну,
Ви знаєте, це дуже важливо через те, що ви приділяєте також увагу своїм родинам. І взагалі ви ж не на роботу ходите, ви ж займаєтеся улюбленою справою. Це вже щастя, так?
так. Ми 24/7 завжди на зв'язку з клієнтами. Якщо у мене вихідний, клієнти <laughs> цього не знають. <laughs> Тому вихідний, не вихідний, а все одно ми, якщо щось треба, вони дзвонять, ми спілкуємося.
Я знаю, що ви сприяєте придбання будь-якого обладнання у всьому світі. У вас також є свої зв'язки. Наприклад, китайське обладнання, так?
Так, ми наразі можемо повністю устаткувати салон краси. Тобто ми можемо привезти будь-яке обладнання. Є позиції обладнання, які ми возимо до себе на склад. І ми їх возимо постійно. Це все обладнання, котре зараз користується популярністю у майстрів саме естетики тіла. І ми возимо декілька позицій лазерного обладнання для видалення волосся. Але якщо комусь потрібен апарат, котрий ми не спеціалізуємося на ньому, ми його можемо привезти за хорошою ціною, але ми не надамо тоді навчання, тому що ми надаємо навчання тільки на ті апарати, на які ми професіонали, і ми 100% знаємо, що як треба робити.
Тобто людина придбає у вас обладнання і навчання безкоштовне.
Так.
І повністю ще й консалтингові послуги, так?
Це підтримка, контент-підтримка.
Так.
Тобто ми даємо нашим партнерам ссылки на Google Диск, на якому зберігається весь професійно відзнятий контент, і вони можуть їм користуватися.
Але ще зателефонувати вам і порадитися, якщо є певна така причина, також можна. Ви підтримуєте.
Звісно, я вам більше скажу, що є дівчата у Дніпрі, наприклад, ось там дівчина відкрила студію, вона була нашою клієнткою, одною з перших, коли ми тільки відкрили студію масажну, вона ходила до нас на масаж, одна з перших. Зараз вона відкрила на лівому березі дуже красиву студію, в неї дуже багато позицій обладнання, вона зараз ще, ми її веземо, ще нові. І ми зустрічаємось на каву, посидіти, щось обговорити і сімейне. Ми вже дуже здружилися. І це така бізнес-модель, що у мене в місяць повторних продажів більше, ніж з реклами. Тобто до мене прийшла людина, наприклад, через Інстаграм, і вона покупає у мене один, другий, третій, четвертий апарат. Тому що ти береш один, починаєш працювати, у тебе з'являється більше коштів, які ти маєш змогу інвестувати далі у свій бізнес. Тому дівчата повертаються до нас знову і знову і знову.
Тому що у вас чудові дивовижні результати. А чи можна поповнити вашу дружню родину фахівців в ваших салонах?
Так, звісно, ми майже постійно розшукуємо людей на роботу, ми повністю також навчаємо. А ці послуги, вони саме масажні, вони не кваліфікуються як медичні послуги. Тобто це така робота, котра не потребує медичного
Освіти.
освіти медичної.
Так.
Так. І тому дівчата приходять, у нас дуже багато, ми дали старту дівчатам з 18 років, там, в інституті, хто навчається, у нас дуже багато дівчат працює.
Ви завжди вчитесь. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. В курсі всього нового, передового. Чому для вас це важливо?
Тому що якщо ти не будеш навчатися, ти застрягнеш. Навчатися потрібно постійно. Насамперед, тому що коли ти приходиш на навчання, це група якась людей, так? Ну, тобто ти не один туди приходиш. І тому ти знаходишся в оточенні однодумців, які також працюють, які також хочуть розвиватися. І ось таким чином ти йдеш вперед. Тому що коли ти дві голови, це гарно, але коли їх 5, 10, і ти кажеш про те, що в мене там є якась затичка в бізнесі, і дуже швидко знаходяться варіанти вирішення будь-яких питань.
Наталя, ми дуже пишаємося, що ви є у нашому місті. Ми пишаємося, що у нас є такі чудові фахівці, є такі винахідці, є такі талановиті люди, які створюють свій наш український бренд. І він найкращий. Я впевнена, що може конкурувати з будь-якими брендами європейськими. І зачекайте, ми ще переможемо, а після перемоги я впевнена, що бренд Natelle Beauty буде відомий у всьому світові.
Ми не будемо чекати перемоги, ми будемо робити вже сьогодні.
Так, ось ну, слова справжній бізнесвумен, так.
Тому що ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася якомога скоріше, але якщо сидіти і просто чекати, потрібно працювати, потрібно допомагати, донатити.
І чекати.
І,
І все буде добре. Дякуємо вам за те, що ви є. А вам є що побажати дніпрянам?
звісно, я хочу побажати всім розвиватися, йти вперед, не боятися. Що б не трапилось у вашому житті, не треба боятися. З 5 баночок косметики можливо зробити свою лінійку масажного обладнання. Тому все вийде. Саме головне – не боятися ризикувати.
Велика вам вдячність, Наталія, за те, що ви сьогодні були з нами. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії, бо є про що поговорити.
Дякую, дякую, до зустрічі.
До побачення. До побачення, любі друзі.